У селі Братківці Тисменицького району відбувся восьмий традиційний турнір дитячих команд, присвячений пам'яті видатного футболіста і тренера Івана Краснецького. Учасників восьми команд вітали представники районної та місцевої влади.
Цей турнір він має надзвичайно велике значення, тому що, по-перше, ми вшановуємо пам'ять великого тренера, великого футболіста, нашого краянина Івана Краснецького, а також ми даємо можливість тим малим футболістам, які, сподіваюся, досягнуть великих результатів і високих показників у футболі і представлять гідно як наш район, як наше Прикарпаття і всю Україну.
Всіх хочу щиро привітати з великим святом, з турніром, юнацьким турніром по футболу, який проходить у нашому селі Братківці. Побажати всім нашим учасникам, ну, перемог, не відчувати себе лишнім, якщо програють, завжди бути готовими до бою, мати бойовий дух, натхнення, завжди перемагати в майбутньому, якщо не сьогодні, і бути завжди, як то кажуть, козак повинен бути завжди на коні.
Учасники цьогорічного турніру – це гравці дві тисячі четвертого – дві тисячі п'ятого років народження. Лауреатів традиційно чекають призи від організаторів. Про футболіста та тренера Івана Краснецького його колеги та друзі згадують тільки найкраще.
Ми разом грали в одній команді Івано-Франківському «Спартаку». Потім Іван Михайлович Краснецький був головний тренер, і я якраз був йому помічником в команді. Команд, команд, весь час, коли працював Іван Михайлович, він старався досягти в любо, в любому матчі найвищих результатів.
Іван Краснецький як тренер та футболіст досяг чималих результатів, тож проведення турніру на його честь – це перш за все вшанування великої людини.